Bonjour, це Владос канал Droid UAel. Як давно я був на цьому каналі, як я давно записував відео, я вже не пам'ятаю, коли останній раз я сюди щось викладував. Але приходить зимовий час, традиції залишаються незмінними. Тому ми сьогодні будемо робити огляд на ось таку, е, на ось такий набір подарунковий «Валіза солодощів «Roshen». Я сьогодні забрав останню на Володимира Великого, бо я поряд там десь живу, якраз і вона була останньою. Тому ми зробимо огляд. Ось одна сторона, ось друга сторона, ось, ось, ось. І тут навіть написано «Roshen». Що я можу тут сказати? На першій стороні є позначки Гаваїв, подорожі Лондона, Індії, Мексики і Іспанії. На іншій стороні тут Париж, Італія, Рим, Афіни, Таїланд, Франція, Прага, Токіо і Берлін. Зараз будемо казати, що тут знаходиться. Я відрізаю. Тут ось такий пиптик є. Його треба відкрити. І тут багато чого цікавого, смачного. Ось так лежить. Тут написано «Roshen». І ми будемо відкривати. У цій листівочці, так би мовити, сказати, тут написано, що є, скільки штук входить, і ми будемо зараз розбиратися. Так, шоколадна фігурка I love you. Це, мабуть, отака одна штука. Я не буду куштувати, вибачайте, бо тут дуже багато солодощів, що капець. Шоколадні медалі «Roshen». дванадцять штук. Ось. І ми можемо побачити. Далі. Шоколад... Цукерки шоколадні марципан «Roshen» шість штук. Зараз ми їх порахуємо, бо вони... Тут я всі висипав.
Ну, виходить шість цукерок. Ось. Одна цукерка, бачите, ось так виглядає. Марципан. Так, відкладаємо. Далі чокозу з молочною кремовою начинкою шість штук. Я такі куштував, мені дуже сподобались вони. Ось шість штук. Ось так виглядає одна штука. І ми не знаємо, хто там всередині може попастися. Ну, бувають різні тварини. Далі, драже арахіс у молочному шоколаді та кольоровій, у, та кольоровій глазурі. Це, мабуть, ось таке. Чесно, я не пам'ятаю, куштував такі чи ні, але здається, що я куштував. Далі. Родзинки у кольоровій глазурі, одна упаковка, тут вісімдесят грамів. Ось. Такі є. І є ще останній, що нове, що мені дуже сильно хочеться скуштувати. Чи це... І фундук у молочному шоколаді одна упаковка, але я поки що не розібрався. Де, що, які. Ось, ось такий ви можете бачити набір Roshen. І, і тут їх п'ятсот двадцять один грам. Цих цукерок, цукорок, кому як зручно казати. Для мене він сподобався, і я його оцінюю на десять дроїдівських оцінок із десяти. І всім дякую за увагу, ставте лайки, купляйте такі солодощі, куштуйте. Всім новорічних свят і до зустрічі!